Ось і вийшло ювілейне оновлення десять крапка нуль, а разом із ним і нова гілка чехословацьких важких танків на чолі з ве зет п'ятдесят п'ять. У цьому відео ми обговоримо цю гілку настільки детально, як тільки можна. Я розповім, скільки треба буде витратити вільного досвіду, якщо хтось з нас мільйонер, а в кінці відео я озвучу фінальну суму досвіду. Ну а ще розкажу, як краще грати на кожній з цих машин. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочинається гілка на шостому рівні, танком під назвою Шкода пі джі ес. Щоб придбати даний апарат, вам знадобиться двадцять чотири з половиною тисячі досвіду. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. З першого погляду це суміш ве ка тридцять нуль один пе та ка ве один ес. По броні тут справи набагато краще, і танкувати апарат буде частіше, ніж ті танки, з яких його зробили. Дивлячись з об'єкта двісті сорок чотири на бронебійних снарядах, пробити можна велике ен ел де або люк, та в доволі маленький прилад спостереження, який пробивається через раз. Вже на голді ситуація виглядає краще, потемніли такі зони, як щоки башти та уся верхня лобова деталь. Щодо бортів, тут міліметрів достатньо, щоб танкувати від будинку, наприклад. Однак будьте обережні, бо на голді пробиваються щоки корпусу. А якщо вами зацікавилася якась швидка стежка або легкий танк, то розібрати вас у борт чи корму для них не буде проблемою. Щодо озброєння, тут стоїть топова вісімдесятип'ятиміліметрова гармата на двісті альфи та сто п'ятдесят два міліметри пробиття. На ББшках, звісно. Де пе ем тут виносить тисяча дев'ятсот шкоди на хвилину з перезарядженням гармати шість і три секунди. Все це добре, але є й мінуси. Це розкид гармати та її зведення. Тільки через ці параметри вам доведеться їхати на першу лінію, де реалізувати свою скорострільність буде легше і набагато ефективніше. До ключових місць на мапах ти будеш доїжджати спокійно і навіть швидко, адже сорок один кілометр на годину вперед дають про себе знати, а також і поворот на місці та задній хід доволі непогані. Танчик, як для початку гілки, досить непоганий, тому страждати не доведеться, хіба що граєте в стоці. Що ж, ви пройшли шостий рівень, повністю його вивчили і знаходитесь зараз на сьомому, на ве зет сорок чотири один. Його можна дослідити за шістдесят одну тисячу вісімсот досвіду. Цей апарат схожий на вже існуючий преміум танк Шкода Т сорок п'ять, який роздавався в івенті на місячний новий рік в минулому році. Вони хоч і схожі, однак броня краще у новачка, що в корпусі, що в башті. У прицілі раніше згаданого према апарат виглядає як помідор, пробивається велике ен ел де та люк, але коли ми переходимо на голдові снаряди, він стає сірим і пробивається майже усюди з лобової проекції. Щодо бортів скажу лише одне. Танкувати від борту можна, а навіть я б порекомендував це робити. Щодо озброєння, тут ситуація виглядає схоже на попередника. В нас висока разова альфа та нормальна ка де.
Мінуси ті самі: повільне зведення та великий розкид. Такі параметри не дозволять грати на великих дистанціях, тому прийдеться їхати на першу лінію, тим паче бронювання дозволяє. Мобільність тут вже гірша, ніж у шостого рівня, однак її вистачає, щоб вчасно добиратися до самого епіцентру подій, так би мовити. Танчик в мене залишив приємні відчуття, перш за все через його простоту. У нього є непогана броня та гармата, які допоможуть стабільно наносити шкоду на першій лінії з мінімальним ризиком одразу піти в ангар. Сьомий рівень пройдений, піднімаємося на сходинку вище. Восьмий рівень Т Н Х сто п'ять тисяч. Його ти прокачаєш за сто вісім тисяч досвіду. У даного апарату з'явилися нові деталі – екрани на башті. Вони стримуватимуть кумулятивні та фугасні снаряди. Бронювання тут доволі непогане, особливо у корпусі. Вразливі місця залишилися такі самі – велике Н Л Д та люк. На голді вони починають пробиватися. Також сірим стає ще й щоки башти між екранами та гарматою з обох сторін. Щодо бортів, я тут взагалі не зрозумів. Навіть якщо борт горить червоним, то стріляючи у передні траки, можна завдати шкоди та ще й поставити на каток. Тому танкування від борту строго заборонено. Борта й корма так само картонні і завжди відкриті для естешок. Щодо мобільності, до речі, максимальна швидкість вперед та назад виносять тридцять сім та тринадцять кілометрів на годину відповідно, чого вистачає, щоб доїхати до потрібних позицій вчасно. Коротше кажучи, мобільність доволі звична для важких танків цього рівня. Гармата знову ж таки зберегла статус неточної пушки, і грати, як ви зрозуміли, треба буде здебільшого від першої лінії. Ну а щоб стріляти на дистанцію, то вибачте, будьте ласкаві, почекайте зведення у три з половиною секунди та змиріться з розкидом гармати. Альфа тут становить триста десять одиниць. Скорострільність на цьому апараті досить звична для подібних за геймплеєм важких танків восьмого рівня. Даний танк мені сподобався найменше з усієї гілки. І тепер настав час пізнати наступний рівень, дев'ятий. Тут розташувався Т Н Х Т В З п'ятдесят один. Його можна дослідити за сто шістдесят дві тисячі досвіду. Цей апарат має деяку особливість разом з десяткою, але це обговоримо трохи пізніше. На башті збереглися екрани, тому вони так само будуть стримувати раніше згадані снаряди. По броні тут ситуація виглядає таким чином. Знову велике Н Л Д і сірі щоки башти, але це дивлячись з К дев'яносто один та інших подібних танків. Також маються люки, але вони стали набагато менше і влучити туди буде складніше, однак все одно можливо. Дивлячись на голді у лоб танку, пробиватиметься В Л Д та частіше щоки башти. Від бортів танкувати протипоказано, бо на голді пробивається між екраном та гусеницею. Мобільність тут знову ж таки схожа на однокласників. По параметрам в нас тридцять вісім кілометрів на годину вперед та чотирнадцять назад. Танчик бадьорий та встигає наносити шкоду усюди. З приводу озброєння можу сказати, що гармата тут непогана. Зокрема, можу виділити високу альфу чотириста двадцять одиниць. Інші параметри, розкид та час зведення погані, як і на інших Т Т цієї гілки. Вітаю, козаче, ти докачався до десятого рівня, купив його і бачиш ось це. Нова механіка. На чому ж вона полягає? Давайте розбиратись. Бойова стабілізація. Так називається механіка, яка дозволяє вам на маленькій швидкості стріляти точніше завдяки маленькому зведенню. На швидкості вперед не вище п'ятнадцяти кілометрів на годину або швидкості назад не вище за п'ятнадцять кілометрів на годину розкид залишатиметься мінімальним, що дає змогу цілити точніше. У бою нам допоможе спеціальний ю ай, який буде відображати, чи працює механіка у даний момент. У бою ти побачиш шкалу, яка фарбується у зелений, якщо механіка працює, і в помаранчевий, якщо ні. Щодо самого танку, то почнемо з бронювання. Традиційно велике ен ел де та люк. Ще пробивається прилад спостереження по центру верхньої лобової деталі. В принципі, тут все як зазвичай. Борти тут мене взагалі вразили, і до того ж неприємно. Навіть якщо борт червоний, на жаль, пробиваються траки. Треба або ставити супергострий кут повороту корпусу, або не танкувати взагалі. Гармата тут стоїть з високою альфою, непоганим пробиттям та нормальною скорострільністю. Підводить тільки зведення та розкид, а так терпимо. Мобільність тут доволі непогана, тридцять вісім кілометрів на годину вперед та тринадцять назад, як і у дев'ятки. Рухливість дуже схожа і скаржитися не прийдеться. І що б я хотів підсумувати з цього усього, що я вам спробував донести. До речі, дякую, що дивишся мої відео до кінця. Ну а я дам вам ради, як виносити максимум з цієї гілки, яку можна прокачати за усього лише дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот досвіду. Дрібниці, чи не так? Основні поради по грі на цих апаратах від мене будуть такі. Їдьте по можливості в місто, однак дивіться, щоб ви мали якесь прикриття, інакше ви можете швидко повернутися в гараж, не завдавши жодної одиниці шкоди. Танкуйте від бортів та башт на танках, на яких це можливо, але дивіться уважно за люком та намагайтеся його ховати за рогом будинку. Потрапивши на відкриту мапу, їдьте із союзниками і пробуйте притримуватися вище вказаних порад та допомагайте продавити напрямок завдяки своїй броні. Її хоч і можна назвати рандомною, але щось танкувати буде це точно. Гілка мені зайшла, тому прокачати її варто. До речі, на кожен з тих танків доступні легендарні камуфляжі під тематику сезону один. На цьому, на жаль, відео закінчується. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному цікавому відео.